От і перша поломка. Роздрукував я першу деталь, а тепер поставив зразу другу деталь, яка була на флешці записана. Принтер додрукував до 40% і я почув, що йде якийсь хрусткіт, тріск. Вирішив подивитися, що сталося. Зараз я вже зупинив друк. От як бачите, зараз приближу. От. І ось така поломка. Почав вилазити філамент з боку. Бачите, що всередині твориться. Не знаю, поки що, як я зрозумів, напевно, я засильно зажав філамент. Він в якийсь момент почав погано поступати. І отаке сталося. Зараз буду це все вирішувати. Друга причина, яка я думаю, я на другу деталь, коли ставив на друк, я надів тут ковпак, той, що йде такий ковпак, парасолька. І зараз, коли я ковпак зняв, температура була досить висока, але я не думаю, він йде в комплекті, то скоріше за все, що я засильно зажав філамент. Якщо хтось з знавців дивиться це відео, напишіть в коментарях, що я зробив неправильно. І так, прийшлось мені розібрати трошки екструдер. Зараз заберу звідси залишки пластику. Як бачите, його чомусь почало мотати сюди назовні. Не знаю, в чому причина. Зараз буду це все забирати. Так, після розборки екструдера дістав я філамент, поставив знов деталь на друк. Попередньо я вже провірив всі три файли. Вони всі три однакові, я так розумію, різні просто настройки для друку. На всіх трьох друкується отака штучка, як була на першому друці. Я просто запустив, щоб зараз провірити, що принтер працює, і зупиню друк, щоб дармо не використовувати філамент. От все, що я... Це стара деталь, а от це все куски, що я подіставав з екструдера. Не знаю, чому так сталося. Ще раз повторюсь, хто знає, в чому моя помилка, чи я засильно зажав, але перша деталь надрукувалася, чи то через ковпак. В принципі, читав інструкцію, вроді би ковпак можна вішати зверху.
Не знаю, чому так. І що мені ще не сподобалося, що я замітив, принтер не зупинив друк, тобто цей звук тріскотів, філамент вилазив з боку. Я, правда, зразу відео не зняв, зупинив друк сам. Принтер, виходить, друкував у воздусі, екструдер був, і філамент весь вилазив з боку. Якщо хтось знає, в чому причина, відпишіть, будь ласка, буду дуже вдячний.